Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні у нас в гостях випускник групи Full Stack Online Костянтин Чайківський. Костю, привіт! Розкажи, будь ласка, в якій ти компанії зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Працюю в компанії SPD-Ukraine на посаді frontend developer вже майже 2,5.
Рік з половиною. Ще трішки і буде вже й 2,5, а потім 3.
Так.
Так, час летить дуже швидко, наче недавно випустився, а вже працюєш, і це досить такий солідний також вже досвід, тому що ринок розумієш зсередини, розумієш, які задачі перед тобою стоять, вже не новачок, як то кажуть, хоча здається, що рік, півтора – це мало. Насправді це для досвіду колосальний час, можна багато чого нового вивчити і багато з чим новим познайомитися. А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT, чим ти займався?
Я працював в компанії, яка взагалі не пов'язана з IT. Я був менеджер по роботі з клієнтами, спілкувався з людьми в чатах і вирішував їхні запитання, скажімо так. Ніяк не пов'язано з IT, не було ніяких навіть нахилів в ту сторону.
Зрозуміло. Костя, розкажи, будь ласка, з чого розпочалося твоє знайомство зі школою GoIT, чому ти обрав саме нас?
Мені було цікаво взагалі цей напрямок. Я завершив у мене технічна вища освіта, і мені було цікаво взагалі, як все працює зсередини. Я записався, виходить, мені була реклама з GoIT, що я можу пройти семиденний онлайн-марафон. Я записався на нього, мені сподобалось, я подумав, прийняв рішення, що варто спробувати себе в цьому напрямку, так як мені доволі було цікаво, там було зжатий матеріал, але хотілося все-таки більше дізнатися, і я вирішив спробувати.
Зрозуміло, з марафону відразу на навчання.
Так.
А що стало для тебе визначальним чинником на шляху до зміни професії?
Я розумів, що я не в тій професії, в тій сфері вже якби був доволі близько до верхньої планки, тобто далі потрібно було або змінювати якусь вакансію на щось схоже в інших компаніях з можливістю, ну, зросту, або ж повністю міняти щось в іншу сферу, де рівень заробітної платні і відповідальність вже зовсім інший.
Підкажи, будь ласка, як ти готувався до співбесід і на що звертають увагу компанії під час проходження співбесіди кандидатом?
Ну, спершу я готувався по матеріалах, які надала GoIT. В кінці курсу нам надавали якби зжатий матеріал, тобто, щоб ми могли повністю продивитися весь курс на декількох паперах і згадати, що все, що ми вчили. Після цього я дивився деякі відео на YouTube, типу, як проходить сама співбесіда. Ну і, звісно, після цього вже, коли я був на самій співбесіді, навіть сам інтерв'юер, він тебе якби підштовхує до того, щоб ти не хвилювався, і він більш якби тобі говорить: якщо ти не знаєш, говори, що ти не знаєш. І він, коли ти сказав: "Я не знаю", він каже: "А може, це щось згадаєш?" Ти починаєш згадувати, згадувати, і він би якби тебе сам розкручує, тобто допомагає тобі. Головне — це бути впевненим в собі, не хвилюватись, саме головне, тому що це, ну, це просто інтерв'ю, яке, ну, якщо ти його не пройдеш, підеш на інше. Тобто не можна зациклюватися на одному інтерв'ю.
Костя, розкажи, будь ласка, про своє навчання, з якими труднощами ти стикався, який найскладніший для тебе був блок, ну, можливо, в тебе є якийсь такий найскладніший блок, і які моменти ти можеш згадати з теплом?
Ну, в навчанні, в принципі, прям таких сильно складних моментів не було. Мені було іноді тяжко переключитися, наприклад, на початку з HTML, коли ми почали вчити JS, треба було, ну, трішки перестроїтися до мозок до роботи вже з самим JS. Ось, і так само, коли ми переходили після JS до ноди, там теж трішки треба було змінити своє мишлення. Ось. І, в принципі, ще мені було це стосується тільки, напевно, мене. Крім того, що я працював на роботі під час навчання, я ще жив на два міста. Тобто мені потрібно було переїжджати туди-сюди часто. І я намагався, якщо я знаю, що в мене буде поїздка, я намагався трішки зробити наперед, щоб в мене був запас по часу на дорогу, і або якщо не вийде, там це зробити. І ось якось так старався трішки наперед це все робити, щоб був запас часу.
А як щодо матеріалів з курсу? Підкажи, будь ласка, чи допомогли вони тобі під час підготовки і чи користувався ти ними уже під час роботи?
Спочатку я користувався тільки їм, тому що в мене ще не було такого точного розуміння, де брати ну, інформацію ще. Але з часом я почав якби вже і підтягнув рівень англійського, і мені вже сказали, от тут краще подивитися, тут краще. З'явилася якась така своя база, яку ти вже знаєш, де що, де краще подивитися, і вже потроху відходив я від матеріалів після курсу. Але того матеріалу на початку достатньо, навіть більше.
Дякую. Костя, а що конкретно змінилося у твоєму житті після того, як ти перейшов до IT-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування і чи виправдалися вони?
Ну, зараз ситуація така, ми всі, ну, більшість працює з дому. Тобто в мене з'явилося відносно іншої минулої роботи, в мене з'явилося більше свободи. Я працював на графік по змінам, тобто я працював 2 дня, один день вихідний. У мене одного дня не вистачало зазвичай, коли у всіх субота, неділя, вихідний, я працював. Ось мені це дуже не подобалось, дратувало мене. Після переходу на п'ятидневний графік, на вже сферу IT, з'явилося більше свободи. У нас немає як такого графіка, тобто нам потрібно просто робити роботу, яку тобі дали. Ти можеш це робити вечором, якщо тобі потрібно, наприклад, там до лікаря зранку чи ще щось, ти можеш вечором довше попрацювати, ти можеш, ну, відпроситися. У нас можна сказати, що, ну, типу, я в середу візьму вихідний, але я буду працювати в суботу. Тобто це нормально, у нас таке практикують часто. Плюс можна, ну, от нам головне саме це бути на мітингу, коли всі збираються, всі обговорюють питання, а все інше це дуже, дуже легко договоритися з всіма. Тобто все в індивідуальному порядку вирішується і немає ніяких таких недомовленостей, типу, що ой, він не може вийти на роботу, це поганий співробітник. Всі лояльно до цього відносяться. Тобто став набагато вільніший в цьому плані, при цьому всьому зросла заробітна платня і, ну, відповідно, рівень життя.
Костю, хочу в тебе попросити дати 3 найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що потрібно робити для того, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися. Твої топ-3 поради для наших студентів.
Ну, мені здається, це не відкладати на потім, проходити весь матеріал, що вам дають. Ну і третє, вчити англійську. Це вам допоможе в майбутньому.
І четверте, багато гуглити. Не забувайте гуглити.
Да. Гуглити – це ваше все.
Так, дякую, Костю. А які поради можеш дати тим, хто вагається, переходити чи не переходити в IT?
Ну, мені здається, що потрібно спробувати спочатку. Якщо ти не знаєш, чи сподобається тобі чи ні, є дуже багато тих самих марафонів, тестових курсів, тобто які ти можеш пройти частково тобі для розуміння, чи тобі це подобається, чи це твоя сфера взагалі. Після цього, я думаю, відпадають ці питання, ти або погоджуєшся на це, або відмовляєшся.
Дякую.
Костю, дякую за те, що сьогодні прийшов, поділився своїм досвідом. Я впевнена, що наші студенти, котрі будуть переглядати дане відео, підчерпнуть для себе якісь лайфхаки при підготовці до співбесіди або просто сфокусуються на тому, що їм потрібно. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Костянтина, і до нових зустрічей!